Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Летів на червоний, протаранив позашляховик і перевернувся. ДТП у Дніпрі. У Кривому Розі вибухнула машина з волонтером і військовим всередині. І що робити, якщо ваш двір тероризує зграя безхатніх собак? Про це і не тільки у нашому випуску. На швидкості влетів в автівку та перекинувся на дах. Аварія на проспекті Поля у Дніпрі. На перехресті зіткнулися дві машини. Момент удару зафіксували камери спостереження. На них видно, що водій легковика спробував проскочити на червоний та врізався в позашляховик, що почав рух на свій зелений сигнал. Унаслідок зіткнення автівка порушника перекинулася. Попередньо кермувальник отримав травми. Деталі ДТП нині встановлюють правоохоронці. Волонтер отримав тяжке поранення голови. Стан військового поки не розголошують. Вибух автівки під Кривим Рогом. У момент, коли рвонуло, водій та пасажир були всередині. Трагедія сталася біля селища Радушного. За попередньою інформацією, в автівці перевозили боєприпаси. З повітряними тривогами, проте без обстрілів. Так минули ніч і ранок на Дніпропетровщині. Ситуація в регіоні стабільна та залишається під повним контролем Збройних сил України. Тихо було і на Нікопольщині.
По Нікополю без постраждалих, без поранених, без обстрілів. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
Однак вчора надвечір російська армія вдарила по Нікопольському району з важкої артилерії. Ворог тричі накрив Марганецьку громаду. Там пошкоджено 5 приватних будинків, господарські споруди та лінії електропередач. Обійшлось без жертв. ЗСУ, ймовірно, здійснили контрудар біля Авдіївки. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Експерти спираються на геолокаційні кадри, які показують, що українські сили, скоріш за все, відбили позиції на північний захід від Новоселівки і просунулися впритул до населеного пункту. Також аналітики не підтвердили, що росіяни захопили центральну частину Бахмута. Попри активні бойові дії, в населених пунктах залишаються цивільні. В Авдіївці і досі проживають 8 дітей. Батьки відмовляються від евакуації і ховають їх.
Вони їх ховають, причому постійно обмануючи, що дітей нема в місті, діти виїхали до якихось там, не знаю, якихось там фантастичних родичів, у яких навіть телефонів немає, і адресу вони також їхню не знають. Ну, тобто такі дурні говорять.
Парковки знову платні. Попри рішення суду, міськрада затвердила нові тарифи на паркування. Нагадаємо, напередодні, 28 березня, скасував обласний апеляційний суд. До виконкому мерії позивалися активісти, що боролися за прозорість тарифів. Безкоштовними майданчики протрималися рівно тиждень. У мережі вже з'явилися нові розцінки – від 5 до 20 гривень за годину, в залежності від зони. Чи вірні вони та коли запрацюють паркомати, ми направили до міськради інформаційний запит, очікуємо на роз'яснення. Усі подробиці в наступних випусках новин. Налякали та прокусили штанину. В одному зі спальних районів Дніпра зграя собак напала на дитину. Дівчинка дивом вціліла, проте місцеві скаржаться, це вже далеко не перший інцидент. А що робити з безхатніми псами, ніхто не знає. Куди звертатися за допомогою, спробувала з'ясувати наша Софія Куценко.
Ось таким диким лаєм ця зграя собак нещодавно накинулась на дитину. Безхатні тварини покусали її просто біля житлового будинку. Напад на дівчинку стався саме в цьому дворі. Вона спокійно йшла, аж раптом собача зграя буквально накинулась на неї. Дитина дивом вціліла, а от пухнасті кривдники і досі не покинули місце злочину. І це не перший випадок, коли ці пси нападають на людей, кажуть місцеві. Чотирилапі тут відчувають себе господарями. Пан Олексій жаліється. Комфортні умови для проживання зграї безхатьків створила їхня сусідка-пенсіонерка.
Что-то женщина с
Жінка ось цього під'їзду їх годує. Тут штук 7, мабуть. Нещодавно жінка йшла, дивлюсь, а вони на неї гавкають, побігли всі за нею. Я підійшов, відігнав їх, а вона перелякана стоїть. Вони тільки гавкають сильно, але я не бачив, щоб когось вкусили.
Більшість місцевих такому сусідству не раді і неодноразово звертались до зооконтролю, однак марно. Не допомогли комунальники і Анастасії, коли в її під'їзді оселилася дворняга. Собаку, каже дівчина, також підгодовували сусіди. Під'їзд швидко став її територією, яку чотирилапа захищала навіть від місцевих мешканців.
Собака обрала тамбур між нашою квартирою і сусідською. Гавкала, ричала, коли намагалися вийти з квартири.
І ми нічого зробити не могли. Дзвонила до зооконтролю, на що мені сказали, що це не їх зона відповідальності.
А от юристи кажуть, усі чіповані собаки у буквальному сенсі власність зооконтролю, а тому і їхня зона відповідальності. У випадку, якщо чотирилапі нападають на людей з комунальників, можна навіть стягнути грошове відшкодування.
Такій особі потрібно в першу чергу звернутися до поліції, щоб зафіксувати факт, забезпечитись підтримкою свідків, звернутися до лікарської установи і потім звертатись з позовною заявою до територіальної громади, оскільки ці тварини, вони перебувають на балансі у комунального підприємства.
Але у міськраді інша позиція. Навіть якщо собака чіпована, кажуть, зооконтроль їй не наглядач. Однак за зверненням містян можуть відловити агресивних тварин. Ті, що з кліпсами, вже стерилізовані та вакциновані від сказу, їх випускають на волю, але в інших районах міста.
Якщо є якась зграя, ми беремо цю зграю і розселяємо її по всьому місту, щоб не було так званого кубла.
Окрім безхатніх собак, у місті є ще одна більш глобальна проблема – люди, які труять цих тварин.
До нас надходять собаки, які були отруєні або пігулками, або у м'ясо, або щось інше, застосовують іголки, або якісь інші гострі предмети.
Якщо ж у вас виникають проблеми через безпритульних тварин, необхідно звертатися на гарячу лінію міського голови. Номери телефону на вашому екрані. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Кам'янському завершили капремонт дитячої стоматології. Також закупили нове надсучасне обладнання, аби безпечно лікувати маленьких українців. У оновленому медзакладі побували і наші кореспонденти.
Модернізована, яскрава та технологічна. Усе це про дитячу стоматологію Кам'янського після капремонту.
Це допомога дітям, послуги, які отримують мешканці міста, наші вимушені переселенці, повинно бути в якісних умовах, повинно бути в приміщеннях, які відповідають сучасним будівельним нормам. Тому провели ремонт.
Лікарні майже 90 років і за весь час її жодного разу не ремонтували.
Ми виконали повний ремонт приміщення, замінили мережі, повністю поміняли все навкруги, закупили також нове обладнання. Кожного року тут отримують послугу біля 30 тисяч наших мешканців, в тому числі вимушені переселенці.
Аби жителі отримували послуги у комфортних умовах, тут відремонтували фасад, встановили камери спостереження та пандус, а також придбали нові стоматологічні установки, дентальний рентгенівський апарат та надсучасне панорамне обладнання з використанням цифрової системи.
Тут у нас був один дентальний апарат 5D2, який робив стандартні знімки на плівці. Зараз у нас представлений в нашому відділенні такий надсучасний ортопантомограф, який буде робити панорамні знімки.
На новому обладнанні в лікарні працюватимуть 10 дантистів, серед них 3 дитячих, а також стоматолог-хірург та ортопеди.
Перш на все, ми хотіли зробити комфортні умови для медичних працівників, а також для пацієнтів. Дитячий куточок, де крісла для діточок, це багато чого коштує.
Також осторонь не залишаються і світові партнери. Міська влада співпрацює з міжнародними організаціями та залучає гранти. Цьогоріч коштом Європейського інвестиційного банку розпочнуть капремонт ще двох лікарень Кам'янського. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.